Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. В минулому відео я обіцяла показати ще один варіант рибки з клаптиків. Вже пошила три варіанти рибки. Це ось така рибка з гострими крильцями, потім рибка з округлими крильцями і рибка з розрізаним хвостиком. А сьогодні рибку, яку я вам покажу, її можна зшити із квадратиків. Просто із квадратиків. Ось у мене, так як і в минулих рибках, знову три фонових квадратики і квадратик-заготовка зі смужками. І ще два квадратики рожевих, з яких будуть крильця, і один квадратик чорний, з якого буде хвостик. Ці кольорові квадратики я складаю по діагоналі і накладаю на фонові зрізами до сторін квадрата. І прошиваю на машинці всі ці квадратики, щоб закріпити, а потім уже зшиваю саму рибку. Можна було б це все робити одним швом і зразу, але мені так зручніше. Спочатку пришити на квадратики, а потім уже зшити рибку саму по собі уже з готовими нашитими. І на готову рибку знову нашила з чотирьох сторін трикутники з фонової тканини. А тепер на кольорових квадратиках треба загнути діагоналі. Вони по косі, тому легко можна їм придати форму овалу і, звичайно, закріпити все це знову на машинці.
І от вам готова рибка. По такому принципу я буду шити багато різних рибок, мені їх треба 42, щоб пошити килимок для пляжу. Клаптики для пошиву цих рибок використовую найрізноманітніші. Не дивлюсь, з чого вони тонкі чи напівпрозорі, чи нестабільні, аби вони були різноманітні і різнокольорові, навіть трикотажні. Вони все одно нашиваються на фонову тканину, а потім будуть ще і простібуватись. От, наприклад, знайшла в купі клаптиків блискучу стрічку, підібрала до неї підходящий на мій смак темно-вишневу тканинку. І ось уже в мене буде ще один варіант рибки з блискучим черевцем. І так далі. Знову беру якийсь цікавий клаптик, підбираю до нього чи якийсь контрастний, чи якийсь схожий, будь-який. Тут уже ваша фантазія підкаже те, що ви хочете. Правда, по правилам печворка треба обов'язково дивитися на коло кольорів, тобто звертати увагу, якими кольорами контрастує чи не контрастує якийсь колір. Але я звертаюсь до своєї інтуїції. Як мені подобається, так я і роблю. Ось тут тканинки дуже тоненькі, тому я їх нашивала на тканину основу, навіть не на папір. Ця тканина основи так і залишиться, тому що тканинки дуже тонюсінькі. В якихось випадках я нашивала на папір, а в якихось випадках зовсім не використовувала основу ні паперову, ні тканинку, тому що тканини були стабільні і їх можна було ці смужки зшити між собою просто так.
Тож я буду шити ці рибки, зшивати їх між собою і в наступному відео покажу, що з цього вийшло. А вам дякую за увагу, бажаю приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!